А що, якби я сказав вам, що найкращі поради із садівництва можна знайти не в модних блогах чи глянцевих журналах, а в сувоях, написаних дві тисячі років тому? Звучить як вигадка? Можливо, але це щира правда. Ми звикли вважати, що прогрес рухається лише вперед, і що сучасні технології завжди перевершують старі. Але сьогодні ми цей міф зруйнуємо. Ми вирушимо в минуле, щоб розкрити сім геніальних прийомів римського садівництва, які не просто працюють досі, а й багато в чому перевершують наші сучасні методи. Ви будете вражені тим, наскільки простими, екологічними та неймовірно ефективними були їхні рішення. Готові дізнатися, чому знання давніх римлян можуть перетворити ваш сад на оазу достатку, про яку сучасні агрономи можуть лише мріяти. І головне питання, яке ми поставимо собі наприкінці – скільки ще геніальних знань ми втратили на шляху до так званого прогресу? Тож, нумо розбиратися. Перш ніж перейти безпосередньо до прийомів, давайте намалюємо контекст. Для давнього римлянина, від простого легіонера до самого імператора, земля була не просто хобі, це було джерело багатства, стабільності та самого життя. Такі мислителі, як Катон Старший, Варон і Пліній Старший, присвячували цілі трактати сільському господарству. Для них це була не просто робота, а високе мистецтво і точна наука. У них не було сучасних лабораторій, хімічних добрив чи генетично модифікованого насіння. Усе, що вони мали, це спостережливість, мудрість, що передавалася з покоління в покоління, і глибока повага до природних циклів. Їхній підхід був цілісним. Вони розуміли, що сад – це не набір окремих рослин, а складна екосистема, де все взаємопов'язано – ґрунт, вода, рослини, комахи і навіть зорі. Саме цей погляд на світ і дозволив їм розробити техніки, які ми сьогодні заново відкриваємо і називаємо інноваційними, хоча їм уже тисячі років. Отже, перша і головна їхня таємниця – це справжня одержимість здоров'ям ґрунту. Це база всіх баз. Для нас сьогодні земля – це часто просто інертне середовище, яке ми намагаємось напхати добривами з яскравих пачок. Натомість для римського садівника ґрунт був живим дихаючим організмом, справжньою колискою врожаю. Вони не шукали чарівних стимуляторів росту, їхня мета була створити ідеальне середовище для кореневої системи. У хід ішло геть усе, що могло збагатити землю. Це була справжня аграрна алхімія, де кожен компонент виконував свою функцію.
Вони, наприклад, чітко розрізняли, який гній найкраще підходить для тієї чи іншої культури. Азотистий голубиний послід вважався ідеальним для городини, тоді як коров'ячий чи овечий був універсальнішим. Вони ретельно компостували органічні рештки, перетворюючи їх буквально на чорне золото для своїх грядок. Це не була просто утилізація. Це був продуманий до дрібниць процес створення нового життя з того, що вже віджило свій вік. Вони засвоїли істину, про яку ми часто забуваємо. Годувати потрібно не саму рослину, а її ґрунт, і тоді ґрунт обов'язково нагодує рослину. Але римляни пішли ще далі у своєму мистецтві агрономії. Вони активно використовували те, що ми сьогодні називаємо зеленими добривами або сидератами. Це був їхній секретний ключ, щоб зламати природний код родючості. Вони помітили, що деякі рослини, особливо з родини бобових, такі як люпин, вика або боби, мають дивовижну здатність покращувати ґрунт, на якому вони ростуть. Вони висівали ці культури не заради врожаю, а заради самого ґрунту. Коли рослини підростали, їх просто заорювали назад у землю. Римляни не знали про існування азотфіксуючих бактерій на коренях бобових, але вони бачили результат. Після такої процедури земля ставала пухкою, темною і неймовірно родючою. Наступні культури, висаджені на цьому місці, давали врожай, що просто вражав. Це значно перевершує сучасний підхід, де ми часто просто вносимо синтетичний азот, виснажуючи органічну речовину в ґрунті. Натомість римляни створювали самовідновлювану систему, яка працювала в гармонії з природою, збагачуючи землю з року в рік. Навіть зола з вогнища не зникала даремно. Її ретельно збирали і додавали в ґрунт як надзвичайно цінне джерело калію та інших мікроелементів, а також для зниження його кислотності. Крім того, вони застосовували подрібнені мушлі чи мергель, щоб збагатити землю кальцієм. Це був цілісний, безвідходний цикл, коли кожен елемент повертався до землі, щоб зародити нове життя. Уявіть, римський садівник не біжить до крамниці по чергову хімію, а уважно досліджує свій ґрунт, добираючи ідеальне підживлення – гній, компост, золу та сидерати. Він створював не просто грядку, а справжню, живу та самодостатню екосистему. Саме тому їхні методи можна вважати досконалішими.
Вони не просто лікували симптоми, додаючи відсутні елементи. Вони створювали здорову, стійку систему, здатну самостійно підтримувати родючість протягом десятиліть. Це безцінний урок довгострокового планування, який нам усім варто засвоїти. Переходимо до другого методу, який хоч і звучить дуже сучасно, але насправді є старим як світ. Це сумісне вирощування, або, як кажуть вчені, алелопатія. Якщо ви думали, що ідея садити поруч рослини, які допомагають одна одній, та це винахід сучасних дизайнерів пермакультури, то ви глибоко помиляєтесь. Римляни були справжніми майстрами у мистецтві рослинної дипломатії. Вони знали, що рослини, як і люди, мають друзів та ворогів. Вони не садили культури хаотично, а створювали на грядках справжні спільноти, де кожен учасник приносив користь спільній справі. Цей підхід розвінчує міф про те, нібито стародавнє землеробство було примітивним. Навпаки, воно вимагало глибоких знань та неймовірної спостережливості. Римський садівник був свого роду диригентом, який розставляв рослини у своєму оркестрі так, щоб вони співіснували у повній гармонії, відлякували шкідників і покращували смак одне одного. Розгляньмо конкретні приклади цієї рослинної дружби, які описав ще Пліній Старший. Наприклад, римляни знали, якщо посадити капусту поруч із виноградом, вона погано ростиме, а от ісоп, навпаки, матиме благотворний вплив на лозу. Вони висаджували руту біля інжиру, щоб відлякувати шкідників. Класичним прикладом, який використовується і досі, була посадка бобових поруч із культурами, вибагливими до азоту. Бобові збагачували ґрунт, а їхні сусіди користувалися цим безкоштовним добривом. Але це ще не все. Деякі рослини висаджувалися просто для того, щоб покращити смак. Вважалося, що чабер, посаджений поруч із квасолею, робить її стручки ніжнішими й ароматнішими. Це була справді складна система взаємодії, яку римляни осягали методом спроб і помилок протягом століть. Вони створювали саморегульовані системи, стійкі до хвороб та шкідників, і все це без жодної краплі хімікатів. А ось чому цей підхід перевершує нинішній. Сьогодні у промисловому сільському господарстві домінує монокультура, величезні поля, засаджені лише одним видом рослин. Це ідеальний шведський стіл для шкідників та хвороб. Щоб боротися з ними, ми використовуємо тонни пестицидів і гербіцидів, які отруюють ґрунт, воду і, зрештою, нас самих.
Натомість римський підхід створював біорізноманіття просто на грядці. Різні запахи та кореневі виділення дезорієнтували шкідників, а деякі рослини приваблювали корисних комах-хижаків, які контролювали популяцію шкідливих. Це була не війна з природою, а майстерна співпраця з нею. Замість того, щоб створювати стерильне середовище і потім захищати його хімікатами, римляни формували складну, живу та стійку екосистему, яка сама себе захищала. Це більш мудрий та далекоглядний підхід, до якого ми лише починаємо повертатися. Третій метод, про який ми поговоримо, демонструє справжній інженерний геній римлян – їхнє надсучасне управління водними ресурсами. Звісно, коли ми згадуємо римлян і воду, перше, що спадає на думку, це грандіозні акведуки, що живили їхні міста. Але їхня майстерність не зупинялася лише на мегапроектах. Ті самі принципи – точність, ефективність і, головне, консервація – вони впроваджували і у своїх садах. Вони чудово розуміли – вода – це безцінний ресурс. Просто поливати її з лійки, заливаючи грядки згори, було б неприпустимим марнотратством. Особливо це стосувалося спекотного середземноморського клімату, де левова частка вологи просто випарувалася б, не діставшись до кореневої системи. Саме тому вони розробили системи, що постачали вологу точно туди, де вона була потрібна найбільше, безпосередньо до коріння рослин. Фактично, це була філософія точкового зрошення, а не суцільного поливу. І це за дві тисячі років до того, як винайшли сучасні крапельні стрічки. Їхня головна мета – отримати максимальну користь від кожної, навіть найменшої, краплі води. В основі цієї системи лежали так звані олли – звичайнісінькі неглазуровані глиняні горщики. Технологія була геніальною у своїй простоті. Оллу закопували в землю по самісіньке горлечко, розміщуючи її поряд з рослиною або групою рослин. Потім горщик наповнювали водою і закривали кришкою чи каменем. Це робилося, щоб зменшити випаровування та не дати комарам відкладати личинки. Пориста глина повільно, крапля за краплею, віддавала вологу прямо в ґрунт, зволожуючи лише кореневу зону. Рослини самі пили стільки води, скільки їм було потрібно, оскільки коріння тяглося до вологого джерела. Це була саморегульована система зрошення. Вона не лише заощаджувала до сімдесяти відсотків води порівняно з поверхневим поливом, але й перешкоджала росту бур'янів. Це відбувалося тому, що верхній шар ґрунту залишався сухим.
Крім того, такий спосіб захищав листя рослин від опіків і грибкових захворювань, які часто виникають під час верхнього поливу. А тепер порівняймо це із сьогоденням. Так, у нас є крапельний полив, який працює за схожим принципом, але він пластиковий, потребує постійних фільтрів, регуляторів тиску і дуже часто засмічується. Олиш – це стовідсотково екологічне, довговічне і, якщо ви можете виготовити їх самі, практично безкоштовне рішення. Вони не вимагають жодного тиску і працюють виключно на чистій фізиці. Цей стародавній метод настільки ефективний, що сьогодні його заново відкривають для себе фермери та садівники у посушливих регіонах по всьому світу. Римляни створили ідеальне рішення – низькотехнологічне, високоефективне та абсолютно стале. Вони не залежали від складних механізмів чи невідновлюваних ресурсів. Вони використали простий і доступний матеріал – глину та закони природи, щоб створити систему поливу, яка працює бездоганно і до сьогодні. У цьому і криється їхня перевага. Рухаємося далі. Прийом номер чотири – це боротьба зі шкідниками без жодного грама синтетичної хімії. Римляни не мали вибору, адже пестицидів у нашому розумінні просто не існувало. Але це не означає, що вони просто здавалися на милість гусені чи попелиці. Навпаки, відсутність легких рішень змусила їх розробити цілий арсенал хитромудрих та екологічних методів захисту свого врожаю. Це була справжня інтелектуальна битва, що вимагала глибоких знань ботаніки, ентомології та навіть зоології. Вони розуміли, найкращий спосіб подолати проблему – це її запобігання. Саме тому вся їхня система садівництва, включно зі згаданими вже здоровими ґрунтами та спільними посадками, була першою лінією оборони. Сильна, здорова рослина, яка росте у правильному середовищі, набагато менш вразлива до атак шкідників. Але якщо ворог усе ж проривався, римляни тримали на поготові і інші козирі в рукаві. Одним із головних їхніх засобів боротьби були природні репеленти. Вони готували настої та відвари з рослин, які мали різкий запах або гіркий смак, що ефективно відлякувало комах. Наприклад, настій гіркого полину був ефективний проти багатьох листогризучих шкідників. Часникові та цибулеві відвари застосовували для знищення попелиці і боротьби з грибковими хворобами. Також вони помітили, що зола, розсипана навколо рослин, створює непереборний бар'єр для слимаків і равликів.
Крім того, використовували й пастки, наприклад, закопували в землю посудини з пивом або солодким вином, щоб ловити тих самих слимаків. Проти мурах, які часто пасуть попелицю, застосовували липкі бар'єри зі смоли, нанесені на стовбури дерев. Це були не якісь універсальні отрути, що знищують усе живе, а точкові, дуже продумані рішення. Вони були спрямовані лише проти конкретних шкідників і абсолютно не шкодили корисним комахам. Але наймудріший аспект їхньої стратегії – це заохочення природних ворогів шкідників. Римляни активно залучали до своїх садів корисних хижаків. Вони будували спеціальні будиночки для птахів, які поїдали гусінь. Вони створювали притулки з каміння та гілок для ящірок і жаб, які є ненажерливими мисливцями на слимаків та комах. Вони цінували сонечок, золотоочок та інших корисних комах, усвідомлюючи їхню роль у підтримці балансу. По суті, вони займалися тим, що ми сьогодні називаємо інтегрованим захистом рослин. Вони не намагалися повністю стерилізувати свій сад, а навпаки прагнули збільшити його біорізноманіття. Вони створювали стійку екосистему, де популяція шкідників контролюється природним шляхом. Такий підхід не просто екологічний, він надійніший у довгостроковій перспективі, ніж постійна хімічна війна, яка вбиває і ворогів, і друзів, і, зрештою, руйнує сам сад. П'ятий прийом доводить, римляни були не просто садівниками, а справжніми рослинними хірургами. Йдеться про мистецтво щеплення. Вони довели цю техніку до такої досконалості, що деякі їхні досягнення здаються нам сьогодні майже магією. Пліній старший із захватом описував дерева, які завдяки майстерному щепленню могли плодоносити одночасно яблуками, грушами та сливами. Звісно, це швидше виняток, але він ілюструє рівень їхньої майстерності. Щеплення дозволяло їм вирішувати одразу кілька надважливих завдань. По-перше, це був єдиний надійний спосіб клонування. Якщо вони знаходили дерево з особливо смачними плодами, то могли взяти з нього живець, прищепити на іншу підщепу і отримати точну копію. Це гарантувало збереження та розмноження найкращих сортів. По-друге, вони мали змогу адаптувати цінні, але примхливі сорти до місцевих умов, прищеплюючи їх на дикі, проте витривалі та морозостійкі підщепи.
Технологія, яку вони застосовували, по суті, мало чим відрізняється від тієї, що використовується сьогодні. Вони брали прищепу, живець або бруньку від бажаної рослини і поєднували її з підщепою, тобто з кореневою системою іншої, більш стійкої рослини. Важливо було точно поєднати камбіальні шари, щоб тканини змогли зростися. Потім місце щеплення ретельно обв'язували і замащували глиною або воском, аби захистити рану від висихання та інфекцій. Цей процес вимагав не лише твердої руки та гострого ножа, а й глибокого розуміння фізіології рослин. Вони знали, які види сумісні між собою, в яку пору року найкраще проводити цю операцію і як доглядати за прищепленою рослиною, щоб вона прижилася. Завдяки цьому мистецтву вони змогли поширити по всій своїй величезній імперії найкращі сорти винограду, оливок, яблук, груш та інших плодових культур, створивши те сортове різноманіття, спадщиною якого ми користуємося і досі. Чи можна стверджувати, що їхній метод щеплення перевершує сучасний? Технічно ми використовуємо ті самі принципи, але перевага римлян полягала в контексті. Вони досягали неймовірних результатів, не маючи ні стерильних інструментів, ні стимуляторів коренеутворення, ні сучасних матеріалів. Їхній успіх ґрунтувався винятково на знаннях, досвіді та спостережливості. Вони створювали сорти, які були не просто врожайними, а й неймовірно довговічними. Деякі оливкові дерева, посаджені та щеплені ще за часів Римської імперії, плодоносять і досі. Це свідчить про те, що вони працювали не на миттєвий результат, а на століття. Вони створювали не просто дерева, а живі пам'ятки свого мистецтва. Сучасна селекція часто жениться за комерційними показниками, розміром, лежкістю, транспортабельністю, іноді на шкоду смаку та стійкості. Натомість римляни прагнули гармонії всіх якостей, створюючи справжні шедеври садівництва. Шостий факт доводить, що римляни не бажали миритися з диктатурою сезонів. Вони прагнули мати свіжі овочі цілий рік і, зрештою, знайшли спосіб, як цього досягти. Легенда розповідає, що імператор Тиберій обожнював огірки і вимагав, аби вони були на його столі щодня, навіть узимку. І його садівники змогли виконати цей каприз. Ні, магії вони не використовували. Натомість вони застосували технологію, яку сміливо можна вважати прародителькою сучасної теплиці. Йдеться про так званий спекуларіум.
Це були спеціальні конструкції, які дозволяли продовжити вегетаційний період і вирощувати теплолюбні культури навіть у найхолоднішу пору року. Зазвичай це були грядки, викопані в землі, захищені з північного боку стіною, що накопичувала тепло вдень і віддавала його вночі. Але головним інноваційним елементом, безумовно, було покриття. Оскільки скла у нашому розумінні римляни не мали, вони шукали інші прозорі матеріали, здатні пропускати сонячне світло та утримувати тепло, і вони їх знайшли. Найчастіше для покриття спекуларіумів використовувалися тонкі пластини слюди або селеніту, прозорого різновиду гіпсу. Ці матеріали створювали парниковий ефект, дозволяючи вирощувати огірки, дині та інші ніжні рослини навіть тоді, коли на дворі було холодно. Іноді для додаткового обігріву грядки робили припіднятими і наповнювали їх свіжим гноєм, який при розкладанні виділяв тепло. Це була, по суті, перша в історії тепла підлога для рослин. Така система дозволяла не лише отримувати врожай поза сезоном, а й вирощувати розсаду ранньою весною, отримуючи значну перевагу в часі. Це було справжнє технологічне диво для свого часу, яке демонструвало винахідливість римлян і їхнє прагнення керувати природою. То в чому ж їхня перевага над сучасними методами? Звісно, наші полікарбонатні теплиці з автоматичним поливом та опаленням технологічно досконаліші, але римський підхід був геніальний своєю простотою та використанням доступних природних матеріалів. Він не вимагав ані викопного палива для обігріву, ані складних конструкцій. Натомість римляни використовували безкоштовну та невичерпну енергію сонця, а також біологічне тепло від органіки, що розкладається. Це повністю відповідає принципам сталого пасивного дизайну, до якого ми сьогодні прагнемо. Вони створили енергоефективну систему, яка працювала у повній гармонії з довкіллям. Їхній спекуларіум – це яскравий приклад того, як можна досягти вражаючих результатів за допомогою кмітливості та глибокого розуміння природних процесів, а не грубої сили чи спалювання ресурсів. Це урок елегантності та ефективності, який актуальний як ніколи раніше.
І нарешті, сьомий, але не останній за важливістю, прийом – це розумне господарювання землею за допомогою сівозміни та залишення полів під паром. Римляни інтуїтивно усвідомлювали те, що пізніше підтвердила наука. Якщо рік за роком саджати одну й ту саму культуру на одному місці, ґрунт виснажується, а хвороби та шкідники накопичуються. Вони бачили, що врожаї знижуються, а самі рослини стають слабшими. Це спостереження спонукало їх розробити системи сівозміни, які дозволяли землі відпочивати та відновлюватися. Найпростішою була двопільна система: одне поле засівали, а друге залишали під паром, тобто воно просто відпочивало. Наступного року вони мінялися місцями. Це давало ґрунту час відновити свою структуру та накопичити поживні речовини. Це був простий, але неймовірно ефективний спосіб підтримувати родючість землі у довгостроковій перспективі. Пізніше вони вдосконалили цю систему, перейшовши до трипілля та складніших схем ротації. Вони чергували культури з різними потребами та різною глибиною кореневої системи. Наприклад, після зернових, які сильно виснажують ґрунт, висаджували бобові, що, як ми вже знаємо, збагачують його азотом. Далі могли йти коренеплоди, які розпушують глибокі шари ґрунту. Такий підхід не лише підтримував баланс поживних речовин, а й ефективно боровся зі шкідниками та хворобами. Багато шкідників і патогенів спеціалізуються на певних видах рослин. Коли наступного року вони не знаходили на звичному місці своєї кормової бази, їхній життєвий цикл переривався, і популяція різко скорочувалася. Це дозволяло тримати проблеми під контролем без жодної хімії, лише завдяки грамотному плануванню та чергуванню культур. Це була не просто агротехніка, а стратегічне управління здоров'ям землі. Що ж, підіб'ємо підсумок. Збагачення ґрунту живою органікою, розумні сумісні посадки, геніальний крапельний полив глиняними горщиками, екологічна боротьба зі шкідниками, мистецтво щеплення, перші у світі теплиці та стратегічна сівозміна. Усі ці сім прийомів свідчать, римське садівництво було неймовірно прогресивним, але головний їхній секрет, головна несподіванка, криється не в якійсь окремій техніці, а в самому підході. Римляни дивилися на свій сад не як на фабрику з виробництва їжі, а як на складний взаємопов'язаний організм.
як на справжню екосистему. Вони не намагалися підкорити природу грубою силою, а прагнули зрозуміти її закони та працювати в гармонії з ними. Їхня сила полягала у спостережливості, терпінні та довгостроковому мисленні. І саме цей цілісний холістичний погляд – це те, що ми значною мірою втратили в епоху індустріального сільського господарства. І це те, до чого ми сьогодні з таким зусиллям намагаємося повернутися під новими назвами, як от пермакультура чи органічне землеробство. Виявляється, щоб зробити крок у майбутнє, іноді треба зробити глибокий крок назад, у минуле. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та дивовижне, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні подорожі в історію. А тепер запитання до вас. Який із цих римських прийомів ви спробували б у своєму саду? Чи, можливо, ви вже використовуєте щось подібне, навіть не підозрюючи про його давнє коріння? Поділіться своїми думками в коментарях.